За якою вони знаходяться за межами. Схема планування, яка затверджена в основному порядку, пройшла те саме всі, всі, всі ці і обговорення пройшло навіть Зарянською сільською радою. Прийшло і затвердження сільською радою, і затвердження районом. Там, там печаті, ну не знаю, штук двадцять чимось.
Бо без схеми планування не можна розробити. Генплан було, так було?
Да, да, тоді кинулися, що давай схему планування, тому що все, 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 все стало, в принципі. Ну, як у нас в державі виходить, пройшло, пройшло там два-три роки, я сказав, схема планування вже как би не надо.
Не треба більше.
Не надо вже. Ну, так і є. І тому, в принципі, в принципі, я вам кажу так, що вони, якщо підуть, можна говорити багато.
До кінця сесії залишилося шість хвилин. До того регламенту.
Ні, нічого, я...
Ми тільки що питання.
Я скажу так, в принципі, можемо говорити, приймати, що угодно не приймати. Вони просто прийдуть в суд, покажуть, і суддя навіть навіть нічого не буде послухати. Є бумага, бумага не відповідає, все, і, і, будуть, і будуть таскати.
Дякую, Микола Борисович.
І крім того, я пробачаю, ще таки одна ремарка.
Хай дасть відповідь на своє питання.
Ще одна ремарочка. Дивіться, якщо у вас є якісь спірні питання до цього генерального плану, які ви не можете дійти, там когось там ділянка не виходить, когось ще щось не виходить. Генеральний план ви сам можете затвердити. Якщо у вас є якісь нюанси, ви робите список, складаєте ці всі те ж саме по, по законах містобудівних, ви можете скласти список, які у вас є зауваження, зробити нове рішення, прийняти, наняти любу фірму, вже ремтехбуд, я, повірте мені, воно вже в бреду саме останнє бачить, що робити в Зорянській сільській раді.
Не тут будеш будеш, бо ти ж рядишком, через пару років жити будеш тут.
А?
Ти ж односельчанин, вже будеш робити.
Повірте мені, Ремтехбуд для Зорянської сільської ради зробила дев'яносто п'ять відсотків блага для кожного із людей. Ну вибачте, що там ділянка, що виходить, там Максимчука, там зона на одного города, там, ну, на три города, на, на п'ять городів попадає, то все вже, треба генеральний план розірвати, викинути всіх, всіх обгадити і сказати, що це.
Так, давайте тут по, по темі.
Ну це просто, ну мені, ми теж накопилося, повірте мені, ви теж гляньте на цього чоловіка, він, він теж, він спокійний, врівноважений. Так само був Тонконоженко, теж він спокійний, врівноважений. Толерантний чоловік, ну тут же просто виводиться вже, понимаєте? Тут же просто, ну, ну, ну ви мене вибачте, не хватає слова.
Ну чого ви нервуєте? Вам же сказали, що список був, ви не внесли зауваження. Чого ви нервуєте?
Я не вніс, мені нічого не давав перше, якщо розібратися так.
Та там жодного зауваження, то що вже депутати не внесено жодного зауваження.
Ну зауваження був список, те, що ви говорите, воно реально було.
Де мені винти?
Чого не внесли?
А з кармана його винти, що мені винти? Де?
А тому що в протоколі його не було, тому що не
Та ком- ком- комісії, комісія
Пан, це отдельне питання.
внесено. І по комісії внесено.
Я вибачте, будь ласка, я не проти. Я, дивіться, я, я, ну ще секундочку, ну я договорю вже.
Добре, дякую, Микола Борисович.
Скільки вже було, я готов, все, все, що законно, все готовий підправити. Не питання.
Будете поправляти, де ж буде?
В рамках закону.
Ні, ну що поправляти? Хай пояснить. Хай на якій підставі площі, де тех завдання?
Все, не буду нічого.
Он гус є, хай пояснить, де технічне завдання.
Завданні чітко зазначено, до двадцяти п'яти сотих. У вас ці люди, які мають городи по п'ятнадцять сотих, по десять сотих, понімаєте? І такі, як ви, наприклад, зберуться, наприклад, або Шевчук, або ще інші, скажуть, ми не виходить, нам зробіть мені квадратик по шість сотих, або по десять сотих. І тоді що буде? Зберуться такі двадцять чоловік, як ви. І що, вони опять будете сам все слухати? До двадцяти п'яти сотих. Я, я відповів.
Будувати зменшення.
Вибачте, будь ласка.
Люди продавати один одному, що ви не розумієте?
Депутат Павлюк, давай.
Шість соток.
Микола Борисович, у мене до вас питання. Якщо буде прийнятий генеральний план, проголосований нами, оці пункти, що Борис Мілетович запропонував, ви його врахуєте, ми можемо змінити після затвердження?
Я...
Оце питання.
Да, да, ви можете зробити, так і називається.
Які
Я, я вам зачитаю. Будь ласка, я вам зачитаю.
Новий план, доповнення нове.
Я не вас питаю, я я
Я, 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 я вам зачитаю. Я вам, почекайте секундочку, я вам зачитаю, щоб ви зрозуміли, тому що ви ніколи...
Валерій Васильович, це все брехня, нічого змінити не можна. Нічого.
Затвердити, що ж ви
Дивіться.
Всі ті районні служби, що тут сидять на комісії, вони заблокують будь-яке намагання змінити.
Ну, зачекайте секундочку, я, я прочитаю. Я прочитаю. Ну, вас, ви повірте мені, мені сказали Заря, я не вірю, що таке може бути Зарі. Дивіться, зміни до генерального плану населеного пункту можуть вноситися не частіше, ніж один раз на п'ять років. Ну, чисто вже п'ять років пройде, поки ми цим генпланом будемо розібратися. Але далі, такі зміни вносяться органи місцевого самоврядування, які затверджує генеральний план населеного пункту, затверджує сільська рада, ваша влада. <clears throat> Питання про дострокове внесення змін до генерального плану населеного пункту може порушуватися за результатом містобудівного моніторингу перед місцевою державною адміністрацією. Вами ви можете зробити свій моніторинг, вибрати там, там, там Максимчука не виходить город. Питання є одне, хорошо. Там десь щось, десь там з кладбищем теж щось кому не виходить, теж є. Там ще якісь речі, теж є. Робите отдельне завдання. Там, наприклад, з межами, з межами цього. Ще робите, наприклад, це добавить, це виключить. І вносите зміни, повірте мені. І спокійно, отдельно, зробите правове, вас, вас комісію зробите з вас і будете замовляти.
Плати гроші. Це на словах сказано, практично інше.
Дозвольте, будь ласка. Пару слів теж хочу сказати. Е, Ну, перш за все, я хотів би звернутися до депутатів, щоб вони відпустили юриста.
Продовжте регламент.
Дійсно, людина зайнята на своїй, на своїй роботі, ми якось так ви перекинулися з одного питання на інше. Враховуючи те, що він е, висловив, що висловили депутати, то, на мою думку, пролунала дуже цікава пропозиція. Враховуючи те, що підприємство працює, працює стабільно, працюють наші люди, так? І не один раз ще, можливо, прийдеться депутатському корпусу, голові звертатися по співпрацю. Завжди я пам'ятаю, що вони йшли на зустріч. То в мене така є пропозиція до депутатського корпусу, що запропонувати підприємству заключити соціальну угоду про допомогу, ну, в тому числі фінансову, по вирішенню питань Зорянської сільської ради. А з одної сторони, з їхньої сторони, з вашої сторони, прийняти рішення про, що про те, щоб дану, дану земельну ділянку залишили поза межами села. Тобто не такий компроміс буде добре їм і буде добре їм. Я, якщо шановний юрист донесе цю думку от, до свого керівництва, чи хоча б запевнить депутатський корпус, що ця програма соціального партнерства між, між цим підприємством, яким діюче і який отримує певні, певні прибутки, не будемо їх рахувати, бо ми не є власниками того підприємства, і депутатським корпусом, і це буде розумний компроміс. Буде вигідно їм і буде вигідно нам, жителям села.
Тепер, от, хотів би, щоб ми з цим питанням розібралися, і хай людина йде працювати, в нього море є проблем.
Ну, ми ж так хочемо, але бачите.
А що стосується там ви, е, оцього е, питання по генплану, оці всі, що комісія вирішила питання, їх треба внести обов'язково в зміни цієї. Оці п'ятдесят метрів від існуючого цеху е, м'ясопереробному не триста, а п'ятдесят, як є комісія вирішила. Інші, інші питання, які комісія вирішила, пропоную, щоб депутатський корпус е, вирішив і, під, і підтримав цю сесію, а те, що не вирішив, прийняти своє рішення. Але першим ділом вирішити питання з людиною, яка на роботі і,
Ну так, ми так і хочемо. Ми ж так
Нам треба проголосувати окремо.
і прийшла.
Ну що, окремо
Шановні депутати, наш час вичерпаний нашої сесії, дванадцята година, ми приймали, ми мусимо продовжити з вами ще.
Так, десь.
Продовжуємо на скільки?
на годину.
На одну годину?
Прошу проголосувати регламент продовжити на одну годину. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Тому зачитаю вам ще також рішення погоджувальної комісії, оце по спірних питаннях, що кожне рішення, яке ставилось на голосування, набрало одинадцять голосів і за одинадцять голосів за те, щоб не включати ЗОВ, дванадцять голосів за те, щоб включати. Ні одне з рішень не набрало чинності. Тому має вирішити ця сесія. Ми почули кожного, хто мав можливість депутатів виступити, почули.
Михайло Михайлович, я перепрошую, але ось протокол на голосування ставилась пропозиція вивести ПРАТ «Консюмерство Зоря».
Так.
За дванадцять, вивести.
Так.
За дванадцять, проти дев'ять, утрималось один.
Вивести. дванадцять. Ну, то я ж так і говорю. Так. Спочатку ставило, щоб включити. Було за одинадцять.
За одинадцять, проти одинадцять і утрималось один.
одинадцять. Так. І один утримався був. Один. А друга була за те, щоб дванадцять.
Рішення не прийнято. А от з другим питанням, ну,
Ні, ну не, не наняв, не, не була ні та, ні та пропозиція не задоволена, тому що не набрало більшості голосів.
ну я, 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 чесно кажучи, не зовсім так вважаю, але я притримуюся аргументу.
Ну добре, я думаю, що. Тому
По генплану ще є питання, хай відповідь дасть по генплану.
Ми тільки по цьому питанню, по консюмеру.
дивіться, у нас, у нас є ці спірні. По цьому питанню ми зараз розглядаємо конкретно по консюмерського зоря.
Ну що зараз? Ще разом.
Ви всі висловилися і всі почули.
Ні. По консюмеру одному, так.
Так, на, на голосування, поіменне голосування.
Тому моє прохання, щоб знову ж таки кожен, шановні члени, колеги депутати, кожен перед тим, як голосувати, буде поіменне голосування, наберіться сміливості і прийміть правильне рішення. Тому що не хотілося б ходити по судах після наших рішень. Хотілося б, щоб ми учасникам АТО допомогли в першу чергу, ми вже більше року не можемо їм допомогти, тільки обіцяємо. Я і ви так само, тому що вас теж виборці запитують на селі. Починаючи від Зорі, закінчуючи Олешвою, чи Старожуковом, чи іншим одинадцятим селом. Тому прохання проголосувати, щоб за те, щоб не включати.
Взагалі
Слово.
Просто уточнення, комісії працювали, ми не були на них. Е, Говориться про промислову зону. Чи промислову зону без склотарного заводу?
Бо в проєкті рішення вся промислова зона.
Ви розумієте, що тоді не зрозуміло буде, е, склотарна не включаємо, а Буката, другий, третій, п'ятий, десятий включаємо. Ну вони ж так само мають юристи завтра будуть всі.
Михайло Михайлович, я був ініціатором.
Або не включаємо, або включаємо.
Шановні, двадцять секунд. Я двадцять першого січня вніс цю пропозицію. Значить, зараз у вас в проєкті рішення, що всіх виключити. Повинні бути всіх умови одинакові. Або всіх включаємо, або всіх не включаємо. І то, що зараз каже чоловік, що в них дуже великі зарплати, то сьогодні Зеленська сільська рада повинна бути дуже багата. На мою переконану думку, всі цю промислову зону треба включити. п'ятдесят метрів від склотарного заводу живуть наші люди, які входять в межі села, бо там є хати рядом.
Прохання не тиснути на депутатів. Борис Леонідович, ну ви ж не вправі, знаєте, підрахувати депутатів. Кожен депутат має можливість висловити свою думку поіменним голосуванням. І не підраховуйте, хто скільки вже ну, називати. Тому, дивіться, ні, ну ви ж говорите чітко, конкретно назвали чому. Тому є пропозиція члена виконавчого комітету Білки Петра Миколаївича. Шановні колеги, щоб ми могли, ми маємо соціальну угоду по агрохолдингу, так само я думаю, що ми звернемося і сьогодні юрист донесе до керівництва, так як і сам керівник мав бути. Ну, це є слушна пропозиція, щоб знову ж таки ми на протязі року не зверталися ще до них. Поки що не зверталися, в майбутньому може і будемо звертатися, якщо буде така потреба. Щоб була соціальна угода, щоб було партнерство, і щоб були і робочі місця, і щоб працювали, і щоб не від нас не відходило, а навпаки, щоб ми були зацікавлені, щоб до нас приходили. Тому прохання голосувати. Хто за те, щоб не... Прошу.
Я просто перебив, не зрозумів. Ми зараз проголосуємо.
Включаємо всю
Наприклад, так, не включаємо конфлікт, так? Але що, Буката, той, той, той,
Всю промислову зону.
Не включаємо. Або включаємо, або не включаємо.
Прошу поіменне голосування.
Давайте поіменне голосування.
У цьому стоїть пункт за склотарний завод, за інші.
Переходимо до поіменного голосування.
То давайте ми за перший пункт, тут нема інших виробничих підприємств.
Ні, там стоїть промислова зона. Там вся промислова зона стоїть.
Ну, перед тим, як голосувати, треба озвучити проект рішення. А тоді вже що голосувати?
У них кожного є, кожного є розгляд проекту.
А, є проект.
Так, так.
Це за всю промислову зону?
Так, кожного є у вас проект рішення розгляду. Є?
Є.
Чи є потреба зачитати?
Зачитайте на всякий випадок. Для громадськості є потреба.
Так, несіть ясно. Це тільки перший пункт, чи це
Проекту рішення, так?
Дайте мені, я
Так, не коментуємо. Зачитайте, будь ласка, хто?
Зоряна Анатоліївна, дайте я зачитаю, бо я віддав свої, свої проект рішення.
Зачитайте.
Всю промислову зону не можна.
Про затвердження проекту містобудівної документації стосовно доповнення до генерального плану забудови села Зоря. Розглянувши на сесії Зорянської сільської ради спірні пропозиції, по яких не було досягнуто згоди на погоджувальній комісії щодо урегулювання спірних питань при процедурі затвердження генерального плану села Зоря від дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року, створений рішенням номер сто двадцять шість від першого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року виконавчого комітету Зорянської сільської ради для урегулювання спірних питань згідно постанови К М У від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять порядок проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проектів містобудівної документації на місцевому рівні. Відповідно до статті двадцять шість пункту тридцять сім, тридцять вісім, сорок два та статті тридцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись іншими чинними нормативно-правовими актами з цих питань за погодженням з постійними комісіями сільської ради, Зорянська сільська рада вирішила врахувати клопотання ПРАТ «Консюмер Скло Зоря», вихідний номер двадцять два дроб нуль два одинадцять дроб шістнадцять від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року щодо безпідставного включення підприємства промислової зони села Зоря розробником нового генерального плану в межі села Зоря.
І все, це одне треба голосувати.
Оце одне, це є промислова зона.
Тобто вся промислова зона.
Так. Всім зрозуміло? Прошу.
Давайте тоді два голосування зробимо. Перше проголосуємо про консюмер скло Зоря, а друге всю промислову зону. Я, тому що я особисто за те, щоб не включати консюмер скло Зоря, а вся промислова зона має бути в межах села Зоря.
Що є білі, чорні.
Да.
Пропозиція депутата.
А от кожен хай проголосує свою думку.
Я, я поясню по цій ситуації. Якщо ми зробимо виключення, да? Ви зробите виключення, да? В такому випадку є там на території промислової зони ще одне екологічно небезпечне виробництво, це кукурудзяний завод. Е, тому завтра буде від нього заперечення, ну я не виключаю. Я, тому не треба, так я вас прошу, і записано в цьому проєкті рішення, нормально записано. Е, далі, як буде, то на небі тільки відомо. Все. Більше людей
Ставте на голосування.
Ви зрозуміли?
Виключення всієї
На поіменне голосування.
Там може замінити слово безпідставне, тут може якось знайти, бо підстави є, ви ж чуєте, там безпідставне, почитайте.
Переходимо до поіменного голосування.
Це вже редакційно.
Хвилинку, увага. Переходимо до поіменного голосування.
Хто за те, щоб не включати всю промислову зону в межі села? Олійник.
За.
Дерморозь.
За.
Дзюба.
За.
Дягель. За. Дяченко.
За.
Дячук.
Утримався.
Кедись.
За.
Коваль.
За.
Лобур. За. Максимчук.
Утримався.
Мельник.
За.
Наумець.
За.
Онуфрійчук.
За.
Павлюк.
За.
Смик.
За.
Сокол.
За.
Шкарапа.
Баба Яга против.
Баба Яга.
Яцюк.
За. Знаєте, як Олімпіада осінь.
Яцюк.
За. Проти.
Може він один
Я проти.
Соціальну угоду уклали вже, що ви так проголосували?
Хвилиночку увагу.
шістнадцять депутатів за, два, двоє утримались, один проти.
Рішення прийнято.
Дякую юристу за дорогоцінний час.
Рішення
Я дякую, я дякую депутатам за виважене рішення. Вашу пропозицію щодо соціальної угоди я до керівництва донесу. Хоча ну, я, я не можу відповідати за підприємство в цій конкретній ситуації. Але до підприємства я донесу сьогодні.
Ми не чіпляємося, але прохання, щоб ви донесли, якщо можна. Далі у нас спільне питання.
Давайте далі.
Шановні колеги, далі у нас йде спірне питання погоджувальної комісії по кладовищу.
Ні, що затвердження генерального плану.
Ні, ми ще ж в цьому самому питанні маємо розглянути і по кладовищу, прийняти рішення, тому що ми його не прийняли. Тільки по підприємцю Максимчуку у нас залишається рішення комісії, яке було.
Ні, ну ваша краща пропозиція була, включити в межі все.
Так, ні, то я кажу, що по цій, що по комісії, то ми вже до цієї не вертаємося, а пропозиція була, щоб включити все в межі села. Скільки дозволяє до лісу?
Ну, де рішення?
А домики вже.
Яке?
Хочу внести одну ясність по домиках, щоб потім теж нас не заблокували наше рішення. Ці домики, про які говорили, це називається житловий комплекс, власником якого є Петинський Володимир Антонович. Так от, вісім років тому я від його імені приносив сюди бумаги для того, щоб він хотів приватизувати. Але ми це рішення не прийняли, тому що там є двадцять соток е, зем- як, лісового господарства. От. Якщо ми зараз приймемо, що лісове господарство це входить в наші межі, то це теж буде невідповідність. То може там внести таке поняття, що землі запасів сільської ради тільки, е, цих двадцять соток, щоб не враховувати.
Якщо ми внесемо земельний цей, цю землю під домиками, цей наш цей, то ми чужу землю хватаємо.
Ми колись було голосували і конкретно.
Так, і там було двадцять сотих лише, два гектари двадцять сотих, а двадцять сотих
Проектанти розберуться там з тими клаптиками.
Ну, якщо розберуться,
Якщо ми щось помилимося, то там...
Ну, я просто, ну, так.
Я
Там як внесли?
Правильно.
Шановні.